Товарка помре в 25-му році. Дійсно. Давайте сьогодні поговоримо про те, чи буде актуальний товарний бізнес взагалі в 25-му році, чи все-таки ця ніша помирає. Мене звати Саша, мені 25 років, я займаюся товарним бізнесом більше 4 років. Це моє основне направлення. Зараз маю активних 7 інтернет-магазинів, команду з 9 людей і невеличке виробництво на території України. За останній рік ми зробили більше 15 мільйонів оберту сумарно і, відповідно, непогано на цьому заробили. Я провів більше 100 консалтів по товарці, був запрошеним спікером більше ніж 15 навчань з товарного бізнесу і маю власне авторське навчання, яке називається «Система». Що ж, тепер перейдемо до основної теми: чи помирає товарка? Друзі, дійсно чую цю новину, <laughs> можна сказати, цю думку, цю тему з 2019 року приблизно, коли я тільки-тільки починав цікавитись товаркою і робив якісь перші кроки в цьому направленні. І насправді ще тоді казали, що товарка вже помирає, вона вже не буде працювати, тут нереально заробити, дропшипінг помирає і все, хрест, і закриваємось, і виходимо з цього. Але пройшло вже скільки? 5 років, вже скоро 6 років буде. І це направлення працює досі. Дійсно, воно дуже видозмінилося. Я не буду це приховувати, але вона досі працює. Ми до всього адаптуємось, під все підлаштовуємось, і товарка далі працює. Далі люди заробляють на ній, і все супер чудово виходить. Чому люди так вважають взагалі? Давайте про це поговоримо, тому що насправді тих людей, у кого на початку не вийшло, вони завжди думають, що це не працює, або це помирає, або вони почули від когось цю думку, в когось не вийшло. І це, знаєте, як вірус, який має певне зараження, і люди починають один одному цю думку перекидувати. Це якщо брати емоційну складову. Давайте про таку більш суху статистику проговоримо. Як всі знають, з 2020 року, коли був ще ковідні часи, продажі дуже активно почали зростати, прям дуже активно. І зараз щороку є статистика, можете зайти подивитись, плюс 5, 10, 15% онлайн-продажі саме зростають в Україні, в усьому світі в цілому. Люди продають і люди купують. Це було завжди і буде завжди. Змінюється товар, змінюються, можна сказати, методи саме пошуку товару. Можливо, трошки запуски, реклама видозмінюється, рекламна подача в вигляді креативів, сайтів. Але в цілому сама бізнес-модель, як ось направлення, вона працює і вона буде завжди працювати. Тому що, ну, я навіть не знаю, десятки тисяч, може сотні тисяч в день товарів продається тільки в Україні. Ви повинні це розуміти, і це дуже велика кількість. І ви там зі своїми 100 замовленнях, ну, я думаю, точно зможете зайти і отримувати оці 100-200 замовлень щодня. Це взагалі дуже маленький шматок навіть для України. Я навіть не кажу зараз про весь світ. Тому плюс, давайте далі. По сухій інформації. Дуже багато великих гравців, як Розетка, там Епіцентри, Алло, ще інші маркетплейси, Проми ті самі. Вони дуже багато вкладають в рекламу, вони дуже багато починають заходити активно в рекламу і продавати людям, тому що попит зростає, люди більше купують. Такі гіганти, вони б не робили цього, якби не було попиту. Ви також це повинні розуміти, тому що там мільйонні інвестиції і просто так там нічого ніхто не робить. Можна подумати, що Вони можуть стати нам конкурентами з одного боку, але в нас специфіка ринку така, менталітет такий, що люди звикли швидко купувати, дуже швидко робити рішення і купувати. А коли ви рекламуєтесь там, емоційний якийсь креатив робите, у вас односторінковий сайт, де дуже швидко можна зробити замовлення, ви запускаєте таку рекламу, людина бачить, в моменті розуміє, що цей товар викликає якусь емоцію або закриває якусь її біль, потребу, так? Вона робить покупку, їй вже телефонують і все. Тобто замовлення оброблено, все супер, відправляєте або ваш постачальник, і вона там через декілька днів вже забирає все це. В нас люди вже звикли до цього, і звісно, в нас є розділення. Хтось купує тільки на маркетплейсах, хтось купує тільки на інсташопах, хтось купує тільки на односторінкових сайтах якраз. Люди є і там, і там, і там, абсолютно всюди. І вони завжди купують із сезону в сезон. Є сезонні товари, їх просто безліч, їх там десятки тисяч, і вони завжди продаються, і мені здається, завжди будуть продаватися. А зараз невелика рекламна пауза. Хочу нагадати, що в мене є власне навчання з товарного бізнесу "Система", де ви за 10 тижнів з повного нуля побудуєте власний інтернет-магазин і почнете заробляти свої перші гроші, свою першу $1000 на власному бізнесі. Ми повністю за 12 модулів пройдемо весь шлях від повного нуля до пошуку креативів, сайтів, запуску реклами, масштабування та створення власної команди. А також будуть, звісно, щотижневі зідзвони, дуже круте та класне оточення, з яким ви будете разом спілкуватися і рухатись вперед. Щоб дізнатися більше про навчання з товарного бізнесу і потрапити одним із перших на наступний потік, заповнюю анкету нижче під цим відео. Я знаю людину, яка заробляє на добривах більше 10 тисяч доларів в місяць в сезон, і вона вже працює десь 5 або 6 років цим направленням, і все чудово. Вона продається на односторінкових сайтах, в тому числі, і все в неї класно, продажі йдуть, якихось значних просадок немає. Тому, якщо ми беремо знову ж цю статистику, ось цю банальну навіть інформацію, яку я вам назвав, можна зробити висновок, що товарка живе і вона, по суті, набирає оберти. Якісь локальні просадки можуть бути, але вони швидко відновлюються і працюють далі. Тобто просадки я маю на увазі в замовлення. Взагалі товарка, ну, якщо брати 30 днів, то буде там 5-7 днів, коли була просадка, ну, в середньому. І це нормально. У вас було там 40 замовлень, 45, 30 замовлень, 32, 27, 46, 50. Тобто це завжди ось такий графік, по якому ми рухаємось. Немає такого, що у вас кожен день там 50 замовлень або 50, 0, 50, 0. Такого немає. Завжди це ось парується, і ви повинні це розуміти і звикнути до цього і працювати з цим. Тому, я думаю, відповів на це питання, і ми закриваємо цю тему, тому що ця ніша працює, вона завжди буде працювати, тому що люди завжди щось купують. Це дуже банальне правило, яке працювало і буде працювати. Давайте тоді далі. Декілька думок з приводу того, що товарка дуже просто її можна запустити, взагалі як нішу, і дуже швидко відбити Вкладення і почати заробляти свої перші кошти. Ми зараз не говоримо про космічні суми, навіть про перші там 100, 200, 500, 700 доларів, 1000 доларів. Це можна зробити досить швидко і дуже просто, я би сказав. Звісно, вам потрібно докласти певних зусиль, щоб вивчити, як це робити, певних дій, але по суті, щоб запуститися, вам потрібно буде лише знайти товар, постачальника, це займе у вас десь годину, замовити сайт та креативи, це взагалі нічого по часу, це просто написати людям, вони це зроблять вам там сайт за 300 гривень, креативи за 600 гривень, умовно. Можна навіть дешевше знайти. І запустити рекламу ще нехай там півгодини. Тобто за декілька годин часу ви можете вже запустити свій перший інтернет-магазин і почати заробляти, бути в тренді цього зростаючого в плані товарної ніші, так, що все росте, і ви заходите сюди, коли все зростає, і починаєте вже зараз розбиратися, заробляти на цьому, щоб потім через рік, через два розуміти, що ви класно, дуже вчасно зайшли і змогли розібратися ще на тому етапі, коли цей тренд був дуже, насправді він ще дуже низько. Тут, я думаю, потенціал дуже великий, і він буде ще зростати роками, просто навіть, може, десятиліттями, можна сказати, тому що все видозмінюється, і навіть штучний інтелект, він зараз буде дуже класно допомагати в товарці, але про це вже згодом поговоримо. В принципі, на цьому все. Я вам розповів, я думаю, ви зрозуміли, що товарка точно не помирає і не буде помирати найближчим часом, що зараз є актуальним заходити в цю нішу, розбиратися в ній і почати заробляти якісь перші свої гроші на цьому направленні і відчувати себе більш вільно, можна так сказати. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних відео. Підписуйтесь на мене, буду радий вас бачити на своєму каналі.